Всім привіт! Мене звати Оксана, це мій папуга Жорік. Сьогодні буде відео розпочинання нових розмальовок. Деякі розмальовки я обрала сама, які хочу почати, а з тими, якими я не могла вирішити, мені допоможе Жора. Зараз вам швиденько так покажу самі книги за обкладинкою, які я беру, сама вирішила. Це японська книга. Згодом з вами оберемо малюночок, який я розмалюю. Потім залишилась в мене ще ось така книга від, як її звуть? Джейн Міллер. Це автор цієї книги. Далі ось ця моя книга 100 колор'яж містеріж з зеброю. Так, її хочу розпочати, тому що там деякі є малюночки у мене на мою гру. Треба її розпочати і ще візьму потім на гру малюнки. Далі сім'я, нарешті я її розпочну. Хочу зараз розпочати всі ті, що в мене залишились. Це в мене сім'я залишилась і під водою ще в мене не розпочата із книг Дісней. А потім вже буду і Пікачу брати, і ведмедиків. Поки що з цієї почнемо. І далі Жора нам допоможе обрати із серії книг 40 колоріяж. Ось цих книг він мені зараз допоможе обрати. Тут папірчики підготувала. Давайте ось так ми покладемо на фон, да? Жора у мене на плечі чирікає. Так, у нас ще є ось такий друг там виглядає. Так, папірчики зараз я перемішаю. Кожен раз пишу нові, ті кудись губляться. Ну, нічого. У нас бумаги повно. Все, зараз ми отак. Ага, там одне щось перевернуте, щоб йому воно отак. Да. Зараз допоможеш і підеш додому їсти. Давай. О, він вже спускається з плеча, знає, що йому щось треба робити. Він сам потягне чи ні? Ага, ось сам потягнув, бачите, вже дресирований папуга. Так, Англія. <laughs> А я її так хотіла, це ж моя нова книга. Дуже хотіла її розпочати. Я навіть знаю, який я малюнок хочу взяти. Я вам вже показувала, акцент робила на ту картинку. Якщо згадали, можете написати мені у коментарях, поки я вам її не показала. Так, добре.
І ще одну книгу зараз Жора нам обере з цих трьох. У мене залишилось три книги усього. Тут три папірчики минулого разу ще залишилося. Так, от так ми йому їх подамо. Зараз. О, він книгу. Ей, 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 ви дивіться. Він помітив, він хоче, мабуть, щоб я цю книгу розпочала. Помітив мені, да? Папіра не вистачає. Давай. Іди, на. Дивись, все. Ось так. Ага, ось цей. І давайте, вгадав він. І тікати, і тікати. Ну, інтер'єри. Все він все вірно убрав. Бачите як? Він все знає. Розумний птах. Так, ну і якщо він нам більше не потрібен. Ну-ка, іди сюди. Не знаю, поки він тут нічого не шкодить, нехай посидить. Да? Що з ним робити? Непогано, да, Жора? Да, смачненько йому. <laughs> Все, полетіло і намагається вкусити мою книгу. Так, і давайте з цієї книги розпочнемо, оберемо малюночок, який ми цього місяця будемо малювати. Як ви думаєте, що я хочу малювати? Тут, знаєте, тут вже все зрозуміло. Якщо б поряд була моя дитина, і я б її попросила показати мені любу картинку, яку вона хоче, щоб я розмалювала, вона б сказала ось цю, де знаходиться рояль. Тож її я хочу розпочати. Зараз погортаємо, знайдемо, ага, ось ця картинка. Бачите, тінь як падає, ну, вже як є. Закладинку кладемо і зараз оберемо у іншій книзі. Іншу книгу я хочу взяти ось цю з вами погортати. Тут така картинка з яблуками. Мені вона дуже подобається. Ну, давайте, може, щось осіннє, як завжди, да? Придивимось. Тут квіточки, тут яблучки, тут, мабуть, весна. Ну, ось ця корзинка з яблуками, можливо. Але тут є квіти. Якось яблука і квіти, ну воно не зовсім не те, що треба. Да? Млин і квіти. Пікнік навряд чи буде щось таке.
Так, рибки. Ось ця гарна з кицькою. Суничка або полуниця. Плутаю завжди. Ага, а ну-ка дивимось. Листочок у нас Light Orange, О, 10 Orange. Все, це осінній у нас пейзаж. Ось його ми і візьмемо. Це осінній пікнік, ще тепла осінь, бабине літо, як кажуть. Ось її ми і розпочнемо. Так, Жор, ти куди хочеш від нас діватись? Давай сюди до нас. Порозважай трішки. На, ягідку тримай. Ягідка, іди бери. <laughs> Таке враження, що у нього її відберуть, да? І побіг, і побіг, і не знає, куди дітись. Бачите, трішечки на краю камери його видно. Так, наступну книгу давайте ми візьмемо ось цю японську, японські вітражі. Дуже хочеться мені спробувати розмалювати якийсь малюночок. І щоб була обводка не чорна, як ми звикли, а от, наприклад, золота чи коричнева, і подивитись, що з цього вийде. Зараз дивимось. У нас тут по відповідям, що у нас є. Так. Я тут переводила, що написано. Є цікаві такі <laughs> назви, але вже не пам'ятаю. Може, як розмалюю. Так. Ой, вам показую, сама дивлюсь і вам нічого не показую. Угу. Думаю, що я придумаю. Щось таке цікавеньке. Соняшники, пташечки. Не думала. А що я там бачила? Ото з кицьками. А давайте з кицьками ось цю зробимо. Ось цю з кицьками, сторінка 28. Зараз подивимось. Ой. 27. Ось такий малюнок. Тут я буду маркерами, мабуть, малювати. Ага. Палітра невеличка, ось така, нескладна. Тож беремо ось цей малюнок. Обводку, може, буду брати ручкою робити. Буду Дивитися краще, що тут краще лягає. Так, далі, далі, далі. Ось ця книга. І як ви думаєте, що ж тут за малюнок я оберу? А я оберу, я навіть не буду дуже сильно розглядати усе. Ось, <laughs> сардіне. Хочу я сардіне розмалювати. Це сторінка 47. 47. Ось така. Бачите, які риби. Рибку хочеться мені. Навіть не буду я осіннє дивитися. А тут є осінь чи немає? Ну, у них взагалі дощі завжди, як кажуть, да? Але осені тут так, як такої і не видно. Тож будемо розмальовувати сардіни. Далі том «Сім'я». Ось тут давайте подивимось осінь. Я знаю, тут є осінь. І розмалюємо ми цей малюночок. Так. Так, видно все добре. Так, і де ж тут у нас є осінь? Ага, ось ці олені. Олені, і може, давайте я так закладинку покладу на оленів, щоб вже не повертатись. Так. Швидко, швидко. Не будемо затримувати час наш дорогоцінний. Так, о, а тут ще й зима є, бачите? Олені восени, олені зимою. Олені узимку. Все, буду я тих оленів малювати. І остання книга. Це книга з зеброю. Так, хочу тут якийсь такий малюночок розмалювати, котрий знаходиться унизу. О, дивіться, можна продовжити тему Хеллоуін, да? Складненьке, може, щось таке взяти. Оця дівчина. Давайте цю дівчину, дивіться, і листочки такі осінні у нас є. Хіба тут взагалі листя немає, вже все опало. Так.
<laughs> Це взагалі треш. Ой, намалюють бозна що, а мені подобається. Що, розмалюємо щось гарне чи щось таке трешове? Піймали цю рибку і зробили сардини. Мені і ця подобається. Давайте я її візьму. Тут все гарне, да гарне. Чому нам не можна таке розмальовувати? Все нам можна. Так. Або цю дівчину. От не знаю, вагаюсь. Да вона така вже не на листопад, як кажуть, да? Так, Жора хоче помітити розмальовку. Ми йому це не дамо зробити. А тут багато блакитного. Ланго підійде якраз. Все, ось цю я буду брати. Так, і на цьому я вирішила за всі свої малюночки. Сьогодні у нас 4 листопада. Як завершу, так вам і покажу. Я хочу їх більш-менш у нетривалий час розмальовувати, десь тиждень собі дати. Тому ось так, все. Розпочну. Сьогодні 14 листопада, завершила я всі свої книжечки для розпочинання. Малюночки завершила. Не книги завершила, а малюнки. Все в мене вийшло, всі книги, які хотіла задіяти, задіяла. Тому готова вам зараз все показати, що ж в мене вийшло. Усіма книгами я більш-менш задоволена. Тож, давайте почнемо. Так, у нас сьогодні такий сонячний. Ти птихала. Птихала моя птичка. Ути-пусі мой, пути-пути. У нього, бачите, зараз трішечки рекламної паузи про папугу. Знаєте, що у багатьох пташок ніс, так, ноздрі, як їх вірно назвати, вони знаходяться поверх клюва, і ми їх можемо бачити. От у хвилястих папужок можна бачити восковицю носа, так? У цього папужки вона захована отам під пір'ячком. От бачите?
Під пір'ячком дірочки у нього <laughs> сховані. Тому, мабуть, йому було лоскотно. Чухала його. Полоскотала трішечки ніс йому. Так, ось моя така стопочка книг. Розпочнемо з самих таких маленьких і продовжимо самими великими. Так, щось дарма я оце поклала все на стіл. Так. Іди сюди. Так, і перша книга, яку ми з вами зараз подивимось зараз, це Coloring Book від видавництва «Аркуш. Інтер'єри». Тут я обирала картинку разом з вами. І я розмалювала тут, закладинка є, ось таке фортепіано або навіть рояль. Не складно, я скажу. Тут я використовувала фломастери Крайола, свої старі на 100 кольорів. Лягають дуже класно на цьому папері, ніяких труднощів в мене не було. Намагалася лінію ось так вести, щоб було рівнесенько, не стовпчиками, як я завжди малюю, а от намагаюсь так руку тренувати, щоб на більші ділянки замальовувати, без стиків були малюнки. Так, ну, тут особливо сказати нічого за цей малюночок. Звичайний, але мені цікаво, чому зробили у піаніно клавіатуру такою дивною. <laughs> У мене от інше питання, питання до мальовки самої книги. Так, вона дуже дивна, тобто там вже є клавіші, і вони у два ряди, тобто це як орган, чи що воно намагалися сказати. Тут так же само у відповідях клавіші не позначені, що є білі, чорні, але ось так у два ряди їх намалювали чомусь. Ну ладно, це питання до самої мальовки, а не до паперу і так далі. Наступну книгу хочу, ой, закладинка знову вилітає, показати японську мою нову книгу. Це нещодавно вона в мене з'явилась. Книга з такими чудовими вітражами. Я в цю книгу, ой, показую вам, <laughs> поклала туди подалі на стіл і показую. Я в цю книгу закохалася. Вона, ну, дуже класна. <laughs> Зараз вам покажу, що тут у мене вийшло. Ось такий малюночок. От дивіться, це я робила ручками. Так, ручками в мене є <laughs> нюанси такі. Ну, це вже від мене все залежало по нанесенню, що ось тут багато я червоної фарби спочатку налила клячкою, закрила ручку, і вона тут накапала, потім прийшлось здирати, потім знову нашаровувати, тому такий вигляд воно і має. Але якщо так сильно не придивлятись, То дуже гарно все виходить. Кольорову палітру більш-менш підібрала. Це ручки Ланго тоненькі, саме перша версія. Посадила його у клітку, а він почав волати, як не своїм голосом. От що з ним робити? А ходить по підлозі і підбирає різне, що йому захочеться. Їстівне і неїстівне, <laughs> скажімо так. Зерна то з клітки, то нічого, але ж він не тільки зерна їсть у нас. Так, і ну, ось такий малюнок. Бачите, відбилися ручки на іншу сторону, але нічого страшного, тут же білий листочок. Нічим я не буду фіксувати, як завжди, як буде, так і буде. Я думаю, сильно не затреться. Але самою книгою я задоволена. У неї папір, я скажу, краще, мабуть, ніж ось цій книзі. От оця книга, пам'ятаєте, теж її брала. І вона така шершава, чи як її назвати, це гладенький більш папір. Трішечки відрізняється у них папір. Ручки, я скажу, тут краще наносились, на мою думку. Або, може, мені було цікавіше це малювати. <laughs> Таке теж може бути. Тому робота швидше просувалась. Це я, коли ще це зробила, дату не поставила. Я фотографувала її, треба подивитись. Так, ага, і тут можна побачити, ось тут, бачите, це <laughs> чорна ручка, багато її нанесла, <laughs> ледве не просочилася в мене. Так, ось такий малюнок в мене вийшов, їм дуже задоволена. Так, давайте, поки Жора тут мене не дуже відволікає. Наступна книга. Ось така книга Still Life. Це в мене серія книг така. І тут ось такий чудовий малюнок у мене вийшов. Вгадала, що тут буде осінь. Все це тут спиртові маркери мої. Спиртові маркери Крома. Ну, дуже швидко, легко. Так, відпочивалка, скажу. Книга відпочивалочка.
Наступна книга – це 40 колор'яж. Це книга про Британію. Тут я зробила, на мою думку, дуже гарний малюнок. Зараз. І тут ось в мене вийшли ось такі рибки. Так, рибки сардини. Замучилась, якщо чесно, замучилась з їхньою лускою. Дуже так довго треба було її промальовувати. Так, зараз стану, подивлюсь, як воно відображається. Да, ну, а результатом я дуже задоволена, дуже гарно вийшло. Ось така відповідь у нас є. Більш-менш кольори я підібрала як треба. От відповідь така, бачите, і самі рибки. Тож, ще одна книга розпочата з цієї серії. Будемо продовжувати їх малювати. Так, і останні дві книги – це книги від Hachette. Ой, закладинки, все закладинки випадають. Це сім'я і ось така з зеброю. Давайте розпочнемо з сім'єю. Цей том я вирішила спробувати взяти під фломастери, тому що тут багато мілкого всього, буде легко розмальовувати. І тут я зробила ось таких оленів. Зараз я отак трішечки камеру, щоб вам більш-менш інший кут візьму. Ось так, я думаю, вам буде видно. Непогано старалась, скажу, да, вимальовувала лінію до лінії, полосочку <laughs> до полосочки. Оленів самих я у два шари зафарбовувала, а так все інше одношарово, окрім ось цього камня. Ви можете бачити, що в різному направленні я розмальовувала. Ось так наносити не треба. Треба все, якщо другий шар наносити, то так же і замальовувати тим же способом, скажімо так. Не в іншу сторону замальовувати, а якщо вертикально лінії йшли, то вертикально другий шар і наносити. Фломастери тут в мене різні, дуже різні, навіть не згадаю, бачите, нічого не просочилося, все добре виглядає на зворотній стороні. Але пам'ятай, що це у нас крайола, олені крайола. Ось цей колір темно такий жовтий, темно, я не знаю, як його, гірчичний, охра колір. Це фломастери 100.
Небо — це штедлер, але це старі мої штедлери, котрі вже підсихають або закінчуються, не знаю, бачите, ну, видно, що полоси такі. Ну, а це все вже там теж різні фломастери. Десь Крайола, десь Faber-Castell, тобто різна солянка. Так, ну, результатом я задоволена. Буду продовжувати намагатись тут фломастерами, але прям щоб він був тільки фломастером, я на цьому не настоюю, тому що тут є такі великі ділянки у цій розмальовці, де краще все ж таки робити малюнки маркерами. Так, і остання у нас книга, це книга з зеброю, таке двояке на неї у мене враження стосовно малюнків, які тут зображені, але те, що я зобразила, розфарбувала, <laughs> я дуже задоволена. Дивіться, яка чудернацька риба. Це, як я сміюся, це майбутня сардинка. Ту, що ми малювали. Ось такий підводний цар риб. <laughs> Я не знаю, хто це такий. Що це за кит, кашалот або якесь чудовисько. Маркерами тут я акриловими малювала. Більш палітру брала я у маркерів Ланго і далі доповнювала її Гуангна та Грасп. Важкувато було знайти, я скажу чесно. Мені було важко знайти ось цей світлий колір, тому що він не такий повинен був бути. Більш такий до... Ну, бачите самі палітру, ось цифра 7, так, і що в мене. Зараз вам покажу, що у відповідях повинно бути. Так, а у відповідях ось. Ось сонечко вийшло, гарно знімати. Ну, ось так. Але результат причудовий. Тож цього разу я скажу так, що я усіма книгами задоволена. Нічого такого, якихось помилок я не знаходила у книг. Цю книгу ще хочу у цьому місяці помалювати по завданням крокодил. Ще я навіть не розпочинала малювати. Малюнки обирала, але ще не всі. Треба ще засняти вам теж відео по челенджу по грі крокодил. От. А А так взагалі буду брати. Буду брати, малюнки легкі і швиденько їх можна розфарбовувати. На цьому буду завершувати своє відео. Дякую, що переглянули до кінця, якщо хтось це зробив. Буду чекати на ваші коментарі. А всім гарного дня, гарного настрою, мирного неба та до побачення!